Платіжки за жовтень вдарили по кишеням закарпатців. За півмісяця холодів, коли довелось вмикати опалення, суми на квитанціях збільшились майже вдвічі. У приватних будинках ціна лише за газ перевалює за тисячу. У квартирах середня ціна становить чотириста-п'ятсот гривень.
тисяча чотириста двадцять вісім гривень за жовтень. А раніше було, я знаю, сто-двісті гривень.
Зимой триста-четыреста кубов, меньше не нажгешь.
Перейшли на котел на дровах, оскільки я живу в будинку і ми дуже-дуже багато би оплачували, напевно, навіть би й до десяти тисяч, а так нам набагато вигідніше.
Машину дві дров і хватить мені на зиму.
Тільки півмісяця було опалено, ну, але п'ятдесят квадратних метрів квартира. Якщо все порахувати, то гривнів вісімсот.
Поки що в жовтні ми старалися економили, а в листопаді мусимо включати.
Оселя невелика, але десь вісімсот з лишнім гривень. От, ну, комунальні.